Не чув ніколи, щоб хтось таке робив, але у цьому році ми посадили деяку частину кукурузи в розсад, в розсаді, тому що в минулому році у нас все, що ми посіяли, як тільки воно сходило, його зразу з'їдали птахи. Якби качанів ми своїх виростити не змогли. Тому вирішили цей рік схитрити. В касету посадили кукурузку. Плюс в тому, що насіння відносно дороге, і в касеті воно зійшло стопроцентно практично, може відсотків дев'яносто сім. Ну, на сотню, може, три рослинки не зійшло. В результаті квіти, в результаті посаджені саджанці були вже досить великі, і птахи їх не з'їли. І зараз на четверте липня вже качанчики стинуть. Так по сусідам дивимося, то там ще тільки починають цвісти. А в нас вже отака кукурузка. Сіяли потім після цього вже просто в ґрунт. Ну, птахи не з'їли, але схожість набагато менша. Може відсотків п'ятдесят насіння зійшло там, де однорідна латка посаджена, а там, де між кавунами натикали, то взагалі де-не-де посходили. Рідко-рідко кукуруза, при тому, що ми пересівали два рази. Так що, хоч це виглядає дивно, кукурузу вирощувати в касеті, але в нашому випадку себе оправдало відносно ранній урожай і птахи не з'їли. Ну і схожість краще. Насіння ми купляли не дешеве, так що це себе оправдало. А тут ось помідори біліють вже, наливаються. Рахується, що низькорослі пасинкувати не треба, але там, де ми їх попасинкували, там помідори. А там, де не попасинкували, там кущі.